Добрий день! Сьогодні ми будемо продовжувати розв'язувати задачі ен ем те двадцять двадцять чотири. Ми зараз розглянемо п'ятнадцятий номер. Мені, як завжди, буде допомагати мій учень. Будь ласка, представся.
Всім привіт, мене звати Кирило.
Чудово, давай починати. Е, розби-, е, розклади мені, будь ласка, розберися з цією дужкою.
Так.
Чудово. А тепер, так як ви це ще не вчили, Кирило у нас сьомий клас.
Так.
Задача трошки для більш старшого учня. Значить, е, похідна знаходиться за ось такою формулою. Це буде n помножити на х в степені n мінус один. А тепер знайди мені, будь ласка, окремо похідну від х в степені чотири. Знайди мені її окремо.
три ікс в третій степені.
Так, не зовсім. Четвірочку ти загубив.
А, точно.
Так, ось сюди я пишу, давай я напишу наново, там нема куди втулити. чотири ікс в кубі, а тепер знайди мені окремо, будь ласка, похідну від ікса. Чудово, молодець, умнічка. Значить, х в нульовій степені, е, дорівнює за...
Дорівнює один.
дорівнює, молодець, дорівнює один і лише, е, не підходить до цього твердження, е, нуль в нульовій степені. Е, давайте далі. Значить, якщо ми хочемо знайти х в четвертій степені плюс х похідну від усього цього, ми маємо сплюсувати, значить, чотири ікс в кубі плюс один. Чи є в нас така відповідь?
Є. А.
Є. Все чудово. Прощаємося.
До побачення.